Вітаннячко! З жовтня 22-го на зміну такому ж рідному локдауну прийшло нове заморське слово – blackout. Тим, хто тільки виходить з зимової сплячки, нагадаю, що це не пов'язано з рухом Black Lives Matter. Blackout – то повне відключення електроенергії по всій Україні або значній її частині, що теж не дуже, але все ж краще за фею з останньої попелюшки. Масовані російські обстріли нашої енергосистеми 23 листопада минулого року змусили вивчити цей неологізм навіть тих, хто в школі обирав кальнути з фізруком замість уроків англійської. Тобто мене. Тоді майже вся Україна була знеструмлена приблизно півдоби. Українців це нітрохи не зламало, адже на початку нульових в нас була прем'єрка Екстрасенска, яка заздалегідь все передбачила, тому привчила нас жити без світла.
Юля!
Сьогодні я розповім про наймасштабніші світові блекаути, які тривали значно довше за наш та виникали інколи за дуже курйозних обставин. Сідайте зручніше та надягайте кепку, щоб не надуло. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Тепер поїхали!
П'яте місце. Блекаут в індонезійській Яві 2005 року.
Індонезію називають країною тисячі островів, адже офіційна статистика налічує в ній аж 17 804 острови. Однак деякі з них такі маленькі островки, що на них зможе жити лише ваша собака. І то невеличка. Також вражає кількість населення держави. На сьогодні це близько 280 мільйонів жителів. Проте більше 60% індонезійців або більше 150 мільйонів осіб проживають на острові Ява. Там же знаходиться і столиця країни Джакарта. Саме на Яві 18 серпня 2005 року, десь о пів на одинадцяту ранку, лінія електропередач між містом Чилегон та Саулінг була знеструмлена. Це викликало збій в роботі двох теплоелектростанцій. Державна електроенергетична компанія підтвердила, що мережа вийшла з ладу в кількох точках по всій Яві та на сусідньому курортному острові Балі.
Інцидент спричинив втрату більше 20 тисяч мегаватт, що складає близько половини енергії, необхідної для обидвох островів.
Для розуміння, Київ до війни використовував 1000-1200 МВт на добу. Під час російських обстрілів енергосистеми цей показник впав в половину до 600 МВт в день. Але повернемося до Індонезії, де після вранішньої аварії світло зникло у 100 або навіть 120 мільйонів абонентів. До речі, ця цифра близька до кількості населення у Росії.
Ну що, россияне, сможете повторить? В годину пік в Індонезії раптово почалась сієста на радість дітлахам та лінькуватим дорослим. Однак ті, хто їхали ліфтом, потягом чи дивились порнхаб, не дуже зраділи, що електроенергія взяла вихідний. Тому державному енергомонополісту довелось виплатити компенсації 300 тисячам абонентів за різке вимкнення живлення. Загалом індонезійський блекаут тривав більше 5 годин. Четверта сходинка. Блекаут в Венесуелі 2019 року. У тому ж 2019 році блекаут трапився в невеличкій латиноамериканській країні Венесуелі, де проживає до 30 мільйонів осіб. Тут вас має здивувати не кількість людей, яка залишилась без світла, а кількість часу без нього. Уявіть, жахливі проблеми з електрикою там тривали 4,5 місяці, тобто майже стільки ж часу, скільки Макрон говорив з Путіним.
Cette journée tombe.
Тоді в країні сталася ціла серія блекаутів, а не один великий бадабум. Деякі з них тривали кілька днів. Перший з блекаутів стався 7 березня 2019 року і тривав цілий тиждень, ставши найбільшим в історії країни. Перебої з електрикою були в більшості з 23 штатів цієї країни, а також у бразильському прикордонному штаті Рорейма. Це викликало серйозні проблеми в роботі промисловості, транспорту та медицини. На жаль, це призвело до загибелі 43 осіб. Однак навіть після 14 березня в деяких районах протягом багатьох днів тривали відключення електроенергії, а новий блекаут трапився вже 25 березня і тривав 3 дні. В цей час загинули щонайменше 4 людини, але й на цьому не все. Ще одне відключення електроенергії почалось ввечері 29 березня, а через 24 години ще одне. У березні уся Венесуела була знеструмлена щонайменше на 10 днів. Ну-ну, розкажіть, який ваш обленерго поганий. І тепер найцікавіше. Спеціалісти пояснили регулярні відключення електроенергії у Венесуелі застарілим обладнанням та витоком мізків. Тобто там настільки важко жити, що навіть електрики не витримують напруги. Тим не менш, президент Венесуели Ніколас Мадуро заявив, що у всьому винні диверсанти, які, звісно ж, готували напад з 4 напрямків. Хто не в курсі, Мадуро – це, мабуть, єдиний президент в світі, чиє прізвище на 100% описує власника. Він такий собі латиноамериканський Лукашенко, такий же вусатий, такий же самоназваний та все списує на шпигунів та диверсантів. Мадуро наголошував, що зараз все швидко пофіксимо та заживемо як старі добрі. Але вже влітку новий блекаут підкрався непомітно. Постійні трабли тривали тут аж до 23 липня 2019 року. Загалом світло було відсутньо 3,3 мільярда годин.
Третє місце. Блекаут у США та Канаді, 2003 рік.
Хтось скаже, ну що ти тут про всякі Індонезії з Венесуелами? У нормальних країнах такого бути не може. Ось для таких скептиків блекаут 2003 року, який стався у двох провідних світових економіках – США та Канаді. Майже 20 років тому близько 10 мільйонів канадців та 45 мільйонів американців опинилися в темряві через звичайне листя, дерева та помилку програмного забезпечення. Нас після масованих обстрілів на ранок все горить, як у Нью-Йорку, а їх якесь дерево залишило при свічках. І хто тепер супердержава? У американському Клівленді, штат Огайо, дуже не любили підрізати дерева під лініями електропередач і дуже любили ці самі лінії електропередач перевантажувати. 14 серпня 2003 року електричні дроти нагрілися, провисли і торкнулися дерев. Сталося замикання. Електростанція у Клівленді вийшла з ладу. Через глюки в комп'ютері та брак персоналу локальне відключення електроенергії призвело до краху більшої частини північно-східної регіональної системи розподілу електроенергії. Уряди США та Канади в офіційному аналізі блекауту доповіли, що під час аварії зупинилось понад 508 генеруючих блоків на 265 електростанціях. За кілька хвилин до катастрофи енергосистема мала навантаження у 28 700 МВт. До прикладу, за даними ДТЕК, вся українська енергосистема до вторгнення РФ генерувала на добу близько 52 тисяч МВт. У США на піку відключення навантаження впало до 5716 МВт. Втрати становили 80%. Цікавий факт. У нічний час у центральних районах міст, які опинились без світла, неозброєним оком було видно чумацький шлях і штучні орбітальні супутники. У звичайний час їх майже неможливо побачити через частинки повітря та світлове забруднення. Ну просто ідеально для бюджетних романтичних побачень. Ще й кохатись можна де завгодно. Деякі райони США та Канади були знеструмлені лише на 4-8 годин. Проте декому менш пощастило, і його місто залишилось без світла аж до 28 серпня, тобто на 2 тижня. У 14-мільйонному Нью-Йорку повністю відновили електрику за 2 дні. Цікаво, що рівень злочинності у Нью-Йорку був навіть нижчим за дні, коли було світло. Може, цьому допомагала спека, яка досягала 33 градусів у тіні, при відсутності справних кондиціонерів та вентиляторів. На той час це було друге за масштабами відключення електроенергії в світі після бразильського блекаута 3 роками раніше, про який поговоримо далі. Друге місце. Відключення електроенергії на півдні Бразилії 1999 року. Знеструмлення південної Бразилії 1999 року, як я вже й казав, було найбільшим за всю історію. Воно почалося 11 березня та тривало до 22 червня 1999 року, тобто більше 3 місяців.
Блекаут охопив такі всесвітньо відомі міста, як Сан-Паулу та Ріо-де-Жанейро, де проводиться карнавал. Загалом відключення електроенергії в різній мірі торкнулось від 75 до 97 мільйонів людей. Причиною зникнення світла стала банальна блискавка, яка влучила у електропідстанцію. Це викликало масове відключення генераторів, які не працювали без навантаження. Тобто електроенергія в Бразилії була, але її не могли передавати далі по ланцюжку. Зазначу, що протягом 1999 року Бразилія пережила серйозну інвестиційну кризу, яка обмежила витрати на обслуговування та розширення електромережі. На відміну від американців, бразильці більш практично підійшли до вимкнення світла та почали масово мародерити. Тому військова поліція вивела на вулиці Ріо 1200 силовиків. У Сан-Паулу органи дорожнього руху оголосили, що закрили міські тонелі, щоб запобігти пограбуванням. Коли світло зникло, понад 60 тисяч людей перебували в метро Ріо. Ось так бразильський карнавал перетворився на гру в кальмара, а ми крокуємо до переможця, який через відсутність світла навряд чи дізнається про свій тріумф. Перше місце – індійські блекаути 2001 та 2012. Сьогоднішній блекаут-чемпіон – це...
Incredible India.
В Індії проживає близько 1,5 мільярда людей. Країна є другою в світі по кількості населення, поступаючись лише Китаю. Але справа в тому, що Китай вкладає величезні кошти в свою інфраструктуру, у тому числі енергетичну. А що Індія? А Індія ж і без світла incredible. Перший масштабний блекаут стався там 2 січня 2001 року. Тоді без світла залишились рекордні на той час 230 мільйонів людей. Оце так відсвяткували Новий рік. На щастя, ситуація більш-менш нормалізувалась в той же день. Але більш детально поговоримо про наступну енергокризу, яка трапилась через 11 років. Вона суттєво побила минулий антирекорд. 30 липня 2012 року 20 із 28 штатів Індії постраждали від відключення електроенергії, включно зі столицею Нью-Делі. 3 з 5 електромереж країни вийшли з ладу в обідній час. Загалом біля 400 мільйонів громадян залишились без світла.
Вражаючі масштаби? Так, але індійці вже наступного дня втретє побили власний антирекорд. 31 липня 2012 року близько 700 мільйонів мешканців Індії опинились в темряві. Це близько половини населення країни, або 10% всієї світової популяції на той час. Приблизно 32 гігавати генеруючих потужностей було виведено з ладу. Для розуміння, це втричі більше, ніж Україна споживала на день в мирний час. Електропостачання в постраждалих районах було відновлено з 31 липня по 1 серпня 2012 року. Схоже на хеппі-енд.
На жаль, в Індії все настільки жахливо з електрикою, що за деякими даними світло є лише у 30% населення. Від цього страждають не лише домогосподарства, а й економіка країни. Багато виробництв стикаються з відключенням електроенергії. Так, про відключення на більше ніж 2 години щодня заявила третина компаній країни, а ще дві третини повідомили, що стикаються з перебоями в електропостачанні. На Індію припадають 10% світових запасів вугілля, яке використовується для виробництва електрики. При цьому запаси вугілля на електростанціях Індії скоротились з початку квітня 2022 року майже на 17% і наразі становлять лише третину від поточних потреб.
А тепер на десерт. Пам'ятаєте, я казав, що в Індії без світла залишається багато людей і бізнесу. Так от там є місцеві Робінгуди, які плюс-мінус за $3 підключають усіх бажаючих до працюючої електромережі.
Влада старається боротись з такими супергероями, але марно, адже без світла сидять навіть ті, хто сплачують за електроенергію, тому дати гроші такому хлопцю значно вигідніше, ніж державі. Згадаймо новину про те, як в Тернополі місцеві, які сиділи без світла, змусили владу вимкнути електрику в сусідньому будинку. Так от індійці поступили б значно розумніше і просто підключились би до них. На цьому все. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал Кепські справи, і хай все кепське в вашому житті буде стосуватися лише головних уборів.